Чи можливо, що за межами Землі існує життя? Уявіть, що ми знайшли сліди живих організмів на далекій планеті. Ще нещодавно світ обговорював саме таку сенсацію. На екзопланеті K2-18b, що розташована у сузір'ї Лева за 124 світлових років від нас, нібито виявили сліди особливих хімічних сполук. На Землі їх виробляють лише живі істоти, наприклад, морські водорості. Здавалось, це прорив. Але наукові перевірки продовжились. Інші вчені переглянули дані телескопу Джеймс Вебб і не знайшли достатньо переконливих. Крім того, нові моделі показали, що такі ж сигнали можуть давати і інші хімічні речовини, що не мають стосунку до життя. Навіть ті, хто першими заявив про знахідку, погоджуються: наука – це постійний процес перевірки та сумнівів. Отже, поки що доказів біосигнатур на K2-18b недостатньо. Спостереження тривають, і навіть якщо там знайдуть ці хімічні сполуки, це не гарантує життя, адже їх виявляли навіть на неживих астероїдах. Які нові технології, на вашу думку, могли б допомогти остаточно підтвердити або спростувати існування на інших планетах?